Сьогодні третє липня, і ми в Болгарії, в Сонячному березі, проводимо патріотичне таке STEM заняття із виготовлення символіки Болгарії та України. І наші чудові керівники організували три заняття в одному: і історія, і дослідження, і мистецтво, і інновації. Олександра Копаєва, Зорина Кричко, Лариса Стефанишин і Тетяна Остапенко. І ось це наші чудові діти, яких ми безмежно полюбили. Вони усміхаються, усміхається сонце. Вони творять, творять весь світ. І от бачите, які гарні прапори, сердечка. Сьогодні отримають від нас подарунок і делегація з Польщі, і Грузії, і Румунії, і Болгарії. Вони це роблять з особливою любов'ю, бо вони українці, а українці – нація непереможна, творча, мудра, сильна. Усі, і хлопці, і дівчата, виготовляють такі цікаві патріотичні вироби і будуть вечором розказувати історію, традиції, культуру України, презентувати свої власні проекти. Так, от як майстерно розмальовуються колоски нашої пшениці, наша символіка. Олександри, наші відомі баскетболісти і футболісти, і просто талановиті діти. І навіть найменші наші учасники, подивіться, які чудові вироби виготовляють. Команда «Чайки» невтомна, дружна, творча, патріотична, неперевершена. А тут наполегливо працює команда «Кульбабки». Сонячні, легкі на будь-яку ініціативу, так як дійсно квіточки кульбабки. А це орден чорних лицарів, серйозні, відважні, сміливі, мудрі, талановиті. Дякуємо, діти, за таку вашу творчість, за ваш талант. А це команда Elevens. одинадцять творчих, креативних, неперевершених наших стемівців, які теж стараються максимум розповісти про культуру, традиції України, розповісти світові, що Україна непереможна. Хлопці, ви просто молодці, дуже гарна у вас символіка, дуже гарні будуть подарунки для наших друзів із усіх країн Європи, які є з нами тут.
Juleczka, ja ci coś zaraz powiem.
Так, Дмитро виготовив прапор Польщі, Назар прапор України. Хлопці теж уже завершують прапор України. Нехай для всіх залишиться пам'ять про найсміливішу, Наймудрішу, найсильнішу непереможну країну у світі. Так, Лев теж прапор підготував Польщі. Молодець.
Але Польща, Болгарія.
І ось яка символіка, виготовлена нашими талановитими дітьми, сьогодні буде передана усім учасникам міжнародної STEM-школи лідера у Болгарії в Сонячному березі на пам'ять про наймудріших, найталановитіших, найкреативніших івано-франківців та непереможну нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Добрий! Сьогодні у наших друзів з Польщі дуже гарне заняття. Вони розкажуть нам усім, що вони роблять тут у Болгарії. У вас заняття, так, теж своєрідний квест, де ви розгадуєте різні таємниці Болгарії, так? І сьогодні ви знаєте, що будете з Україною, маєте інтелектуальний турнір, так? І футбольний турнір.
Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy wspólny mecz Polska-Ukraina o godzinie piętnastej trzydzieści.
Gdzie ty jesteś dokładnie? Gdzie?
Będziemy się integrować, a wieczorem robimy wspólny koncert.
No bo Kuba potrzebuje klucz.
E, grupa ukraińska pokazuje swoje tańce, a my swoje.
Так, це Домініка, керівник цього чудового ансамблю.
A gdzie będziesz?
Із якого міста?
O nie, to jest jedynka, jedynka.
Wodzisław Śląski.
Так, молодці. Дякуємо. Будемо чекати поєдинку із вами.